Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі «Загони Путіна повернулися», нове прочитання книги «Психологія війни» або як збожеволіти на пенсії в Росії. У російському бюджеті не вистачає грошей на протези для учасників війни. Куди піде скаржитися, а ні, не так не піде, а <laughs> де буде, сидячи, скаржитися нова еліта Росії. І нарешті в Росії забороняють емодзі. Чи варто росіянам вже вчити мову птахів для вираження своїх емоцій? А тепер поговоримо про ці та інші новини детальніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Що не день, то зустріч, та ще й яка. Цього тижня в Кремлі Путін прийняв Сассу Нгессо. Ні, це не експериментальний медичний препарат. Ні, це навіть не отрута. Путін прийняв президента Конго. Два світових лідери обговорили перспективи розвитку двосторонніх відносин у різних сферах. Оце таке унікальне формулювання означає, що зустріч була ні про що. З цікавого, це тільки те, що Путін нагородив Сассу Нгессо орденом пошани. І було за що вручати нагороду. Адже ще сорок три роки тому, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, Леонід Ілліч Брежнєв прийняв в Кремлі товариша Сассу Нгессо. І ні, це не був однофамілець і не дід сучасного президента Конго, це все той самий Сассу Нгессо, який перебуває при владі вже сорок п'ять років, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Я думаю, що Путін, він запросив його, щоб з'ясувати секрет, як залишатися при владі так довго. Поки точно невідомо, чи вдалося випитати Путіну секрет політичного довголіття у президента Конго, але з'явилися результати його зустрічі з Кім Чен Ыном. Причому цих результатів одразу два. Перше. Північна Корея відправить інженерні та будівельні війська в анексовані райони України. Військовослужбовці К Н Д Р вирушать на захоплені райони України в липні і допоможуть у відновленні інфраструктури Донецька. Про це написав Інститут вивчення війни. У північно-корейській армії налічується десять інженерних бригад, і Кім Чен Ын зможе отримувати від Росії до ста п'ятнадцяти мільйонів доларів щорічно, якщо відправить на окуповані території три-чотири таких бригади. Ну, ось тепер у Вікіпедії в статті «Північна Корея» доповниться розділ «Економіка». Тепер у рядок «Експорт» можна буде додати слово «люди». І другий відомий результат візиту Путіна до Пхеньяну – це товариський матч із жіночого футболу між збірними Росії та К Н Д Р у Москві, який відбудеться дванадцятого та п'ятнадцятого липня. Поки невідомо, яку установку дав своїй збірній Кім Чен Ын. І найголовніше, що трапиться з жіночою збірною К Н Д Р в разі програшу. Можливо, вони одразу вирушать на окуповані території України як додатковий інженерний взвод. І поки Москва готується приймати жіночу збірну К Н Д Р, в Пітері прийняли учасників ПМЮФ.
ПМЮФ звучить як звук падіння Путіна в щось м'яке, але насправді ПМЮФ – це Петербурзький міжнародний юридичний форум. ПМЮФ. От що в них за абревіатури такі, а? Нагадаю, що не так давно в Пітері проходив цей ПМЕФ, економічний форум. Тепер ось ПМЮФ. Слухайте, от російські пропагандисти можуть написати, я думаю, таку патріотичну казку для своїх дітей. ПМЕФ, ПМЕФ, ПМЮФ, ПМЮФ і ПМЯФ, ПМЯФ. Із цікавого, на цьому форумі голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін зажадав від державної дури ухвалити закони про мігрантів. Так, ви не помилилися, саме державної дури.
Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Извините, я в, в комментарии.
Спасибо, услышала.
Звернули увагу, ця фраза викликала сміх у залі. Тобто відгукнувся жарт у серцях присутніх. Щоправда, практично моментально на це відповів В'ячеслав Володін, це голова Держдури. Цитата: «Депутати, обрані громадянами Російської Федерації. Він своїми словами образив народ». Кінець цитати. Ну, тут, звісно, відразу виникає питання, якщо він образив народ, чого ж народ в залі сміється? Можливо, присутні в залі не відносять себе до народу Росії, а з іншого боку, можливо, російському народу подобається, коли його ображають. Досі невідомо, чи порушив глава слідчого комітету Р Ф справу проти себе за образу російського народу, але варто зазначити, що в слідчому комітеті заявили, що, цитата, «Бастрикін в жодному разі не хотів ображати народних обранців, а лише прагнув привернути увагу до необхідності законодавчих змін у сфері міграції. Для цього він і процитував один із чисельних коментарів у соціальних мережах». Кінець цитати. І знову питання, якщо це так, то чому він використав саме цей коментар? Якось дрібно це. В мережі можна знайти набагато цікавіші і точніші фрази, що описують сучасну Держдуму Р Ф, після яких Володін від шоку не зміг би сказати ні слова. Але є в Росії людина, яку не може змусити замовкнути ні здоровий глузд, ні лікар-нарколог. Дмитро Медведєв виступив із великою промовою на ПМЮФі. Почав він традиційно з погроз.
Добрый день еще раз, уважаемые коллеги, друзья, дамы и господа. Я тут довольно много чего там написал, поэтому прошу запастись некоторым терпением.
Але давайте відверто, такі довгі промови Дмитра Анатолійовича вже давно нікого не лякають. Тим більше, що нічого нового він не сказав. Знову підступний захід, англосакси і спроби перевернути все з ніг на голову. Загалом нудно. Той випадок, коли організаторам треба було краще все продумати і зробити цей банкет до виступу Медведєва. А так Дмитро Анатолійович був дуже такий передбачуваний.
Очевидно, что против нашей страны развязана полномасштабная гибридная война. Наших врагов их американские и европейские покровители усиленно накачивают летальным оружием всех видов, поощряют террор в приграничных областях России, совершают диверсии и политические убийства.
А ну давайте ще раз. Ми ведемо СВО заради захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Кінець цитати. А хто ж зазіхав на ваш суверенітет? А з приводу територіальної цілісності це питання скоріше до Путіна і самого Медведєва. Адже це вони віддають або продають територію Росії. Ось, будь ласка. Загалом промова Медведєва більше нагадала текст, створений російським штучним інтелектом, у який з установок були завантажені тільки промови самого Медведєва. Куди цікавіше вийшла промова вірних шанувальників Дмитра Анатолійовича, які називають себе загонами Путіна. Хоча, як на мене, вони вже більше схожі, ну, дійсно, на загони Медведєва, тому що вони, так само, як і він, з'являються з небуття, потім кажуть якусь маячню і знову зникають. Так ось, загони Путіна відкрили для себе книжку.
Мы, отряды Путина, очень внимательно изучили вот такую книжечку, что такое психологическая война. И я прям хочу вам зачитать выдержку из этой книжки. Давайте послушаем вместе. Если эта борьба угрожает тем, что нам и нашим детям придется прожить жизнь в огромном напряжении и погибнуть в результате применения ядерного оружия, то возникает вполне закономерный вопрос, что надо делать американскому народу? Вести нормальный образ жизни, не забивать себе голову вопросами о войне и мира, беречь свое психологическое здоровье, нервы и физические силы, чтобы выстоять в годину грядущих испытаний. Так что вы хотите, дорогие наши? Хотите, чтобы наша страна была такая вся вздернутая, вся такая на нервах? Нет, у вас это не получится. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно идем к, к вашему горлу. Вам этого не миновать. Это мы вам прямо заявляем. Это отряды Путина.
Ух ти, ми холоднокровно йдемо до вашого горла. Звучить як початок книги про маніяка-отоларинголога, який коментує кожну свою дію. Але той факт, що загони Путіна почали читати книги, викликає побоювання. Ну так, вони ще не навчилися розуміти сенс прочитаного, але відірвати бабусь від пуповини, яка пов'язує їх з телевізором, ну, я думаю, це не найкраще рішення для влади Росії. Хоча, найімовірніше, віра в те, що книги зможуть змінити свідомість більшості росіян, марна. Ось ще один приклад. Дмитро Рогозін, який ще днями здивував усіх своїм розумним постом про те, що не варто теракти в Росії одразу вішати на Україну і Захід, знову повернувся до звичного стану. Знаєте, я думаю, можливо, такі зміни в його висловлюваннях, вони безпосередньо залежать від того, на яку сідницю сідає Дмитро Рогозін, коли прокидається. Але тим не менш, цього разу він закликав на корені випалити все українство. А також зізнався, що після окупації південної частини Запорізької області він особисто заходив у бібліотеки українських шкіл і спалював на вогнищі україномовні книги.
Розумна людина скаже, так це ж чистий фашизм. Та ну що ви, ну де Дмитро Олегович і фашизм? Ось його, дивіться, фотографії молодості. Що ви хочете сказати, що він тут зігує? Ні, ні. Він просто, він просто показує присутнім на якусь таку дуже високу людину. Борються в Росії не тільки з українськими книгами. Заступник голови Держдуми Петро Толстой заявив, що Росії понад тридцять років Захід нав'язував чужі цінності, які досі домінують в Р Ф.
История с ценностями, она началась с девяностых годов, когда нам фактически навязали а, те ценности, которые а, в стране не были приняты. И индивидуализм, и история, значит, индивидуального успеха, и все те слова, которые сейчас до сих пор, которыми пичкают наших детей в нашей системе образования, связанные там с карьерой и так далее. Это все, к сожалению, ценности, которые были нам привиты, навязаны и на протяжении более чем тридцати лет и по-прежнему на сегодняшний день доминируют в нашей стране.
Особистий успіх, індивідуальний розвиток і кар'єра. На думку Петра Толстого, це росіянам не підходить. А ще він вважає, що в російських школах варто приділити більше уваги урокам праці, ніж вивченню іноземних мов. Цитата. Питання в тому, які нам зараз потрібні мови в нинішній ситуації. Можливо, шпаківні навіть потрібніші, ніж мови. Кінець цитати. Я не думаю, що Петра Толстого так сильно турбує доля птахів у Росії. Швидше він так тонко натякнув, що в планах російської влади зробити так, щоб у кожного росіянина замість голови, замість голови була саме шпаківня. З однією діркою, куди і надходитиме правильна інформація. Крім Петра Толстого, фонтанував новими ідеями і заступник міністра юстиції Всеволод Вуколов. Він вирішив завдати удару по ідеології чайлдфрі.
Мы с вами сейчас активно готовим законопроекты по недопущению распространения чайлдфри, э, такого течения, которое ограничивает распространение. Вот, и, в общем-то, говорит о том, что не надо сегодня девушкам, особенно молодым, рожать, можно обойтись и без детей. Вот э, таких идеологий, э, так сказать, много, экстремистской направленности. Вот все эти течения э, на территории Российской Федерации и тех э, стран, которые сегодня э, активно взаимодействуют э, с Российской Федерацией, разделяют ее ценности. Вот эти законы должны, так скажем, прорабатываться, продвигаться, и это должно быть инструментами для того, чтобы защитить наши ценности.
Слухайте, а за фактом говорив він довго. І знову улюблені тези – заборонити, покарати. Мені завжди здавалося, що бажання мати дітей – це щось добровільне. Але, судячи з усього, тільки не в Росії. А ще знаючи, як виконуються закони в Р Ф, можна припустити, що після ухвалення закону про заборону чайлдфрі, ну, не просто буде вийти на вулицю молодим жінкам в російських містах. Ось так вийшла сама на вулицю, а сусід вже донос написав. У нас по двору розгулюють чайлдфрі. І все. Еф ес бе за десять хвилин приїхало, заарештувало і відправило на Примусове осіменіння. Прийде час, коли жінки в Росії почуватимуться у відносній безпеці тільки тоді, коли, вийшовши на вулицю, будуть підкладати подушку під блузку. Ну, типу, я вагітна, я не чайлдфрі. Знайшли в Росії новий спосіб збереження шлюбів. Мінфіні запропонували підняти вартість держмита за розлучення у вісім разів. Після підвищення вартість держмита буде п'ять тисяч рублів. Нововведення можуть набути чинності першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ось це я вважаю геніально. Я думаю, що це точно спрацює. Ось так вирішила дружина піти від чоловіка, бо він постійно п'є, б'є її, зраджує. Тягне вона його в РАЦ, ну, щоб розлучитися. А там кажуть, з вас п'ять тисяч рублів. І вона така дивиться на свого чоловіка, а він начебто вже і не п'є. Ну так, випиває у свята. А і не б'є він її, а так пилинки з неї здуває. Так, з ноги, але саме пилинки. І не зраджує він. Це він просто набирається досвіду, да, для поліпшення інтимних стосунків у своїй сім'ї. І все. Ніякого розлучення. Знову щаслива російська сім'я. Продовжимо говорити про дивовижні законопроекти Російської Федерації. Членкиня ер пе ел при президентові Еліна Сидоренко запропонувала взяти приклад з Білорусі і визнати деякі емодзі екстремістськими. Цитата. «Білорусь була першою країною, яка визнала деякі емодзі екстремістським контентом. Ми сьогодні до цього поки не підійшли, але підстави для такого роду речей в нас вже є». Кінець цитати. Як в них знаходиться стільки сил, щоб придумувати стільки маячні, а? Ось цікаво, які перші емодзі потраплять під заборону. Може, ось ці? Тут все легко за дискредитацію російської армії. Хоча тут багато варіантів, правильно? І такі підійде, і такі, і навіть такі. А які, на ваш погляд, емодзі можуть потрапити під заборону? І найголовніше, чому? Напишіть про це в коментарях. Я впевнений, це буде цікаво. Не використовуючи емодзі, а просто на словах дискредитував російську армію колишній прем'єр-міністр Росії Сергій Степашин. Він розповів, що насправді відбувається в російської армії.
Ну, побираются подчас наши военнослужащие. Я просто знаю, что сейчас не буду я афишировать эти вещи. Эти зарплаты, которые мы им дали, половина забирается. На обмундирование, на все остальное. Это правда. В отпуск солдатики и офицеры едут за свой счет. Я сам советский генерал. Мы всегда, вот Саша тоже знает, мы всегда ездили, извини меня, как положено. Государство оплачивало. Мы что, сейчас не можем это решить, что ли? Это вот маленький, казалось бы, вопрос. Но он касается правовой защиты национальных интересов наших защитников. Не бла-бла, а людей живых, настоящих, рискующих своей жизнью.
Ух ти, російські солдати жебракують? На той момент, коли я записую це відео, Сергія Степашина ще не заарештували. На його заяву відреагувала тільки заступник голови Держдуми Ірина Ярова. Вона запропонувала порівняти поточний стан справ у Міністерстві оборони Росії з дев'яностими роками, щоб побачити позитивні зміни, які відбулися завдяки кому? Правильно, президенту Володимиру Путіну. Щоправда, самі зміни вона не озвучила.
Ну, вони, звісно, є. В дев'яності роки російську армію відправляли на смерть в Чечню, а тепер в Україну. Не сподіваються на російську армію вже і жителі Білгородської області. Вони почали встановлювати на своїх будинках українські прапори. Так, за їхніми словами, вони хочуть захиститися від українських дронів. Якщо так піде і далі, то українські прапори з'являться не тільки в Білгородській області, а й в Курській, Брянській та інших областях. Але насправді, на мою думку, це дуже дивне рішення. В українських дронів є конкретні військові цілі, а український прапор на будинку може спровокувати саме російську авіацію, вкотре скинути бомбу на свою територію. Ну і закінчити сьогоднішній випуск хочеться фотографією. Ось вона, фото дня, яке підсумовує багато зі сказаного. Це інформаційний буклет однієї з російських партій «Челябінськ за мир і СВО». Я от не розумію, а це як взагалі? Це ж біполярний розлад в одному заголовку. Це якби веган розповідав про переваги веганства, поїдаючи свинячу відбивну. Це якби депутат Держдуми Р Ф розповідав про те, що потрібно заборонити Л Г Б Т чоловікові, що прилаштувався до нього ззаду. Так в Росії вже давно біле стало чорним, а чорне чорним і залишилось. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!